Мої вітання! Я Tetiana Chekaieva, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Я дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Не можу прийти до тями від того, що трапилося 6 червня, від того, що вкотре росіяни довели, які вони терористи, показали, які вони ниці, які вони жалюгідні. Вони просто вже потерпають від конвульсій, відчувають просто, це агонія просто вже в них. І хочуть знищити, хочуть знищити всю Україну. І коли вранці прочитала новини, і це також було після нічного обстрілу, і знаєте, те все просто забулося, що було вночі, коли вранці просто відкрили новину, прочитала, посипалось просто це все, побачила цю просто воду, яка нестримно текла просто на цій Каховській ГЕС нашій. І всередині просто так все запекло, так сильно, що просто фізично, фізично просто пекучий страшний біль. Я навіть не буду вам нагадувати чи казати про якісь донати, тому що ви самі це знаєте, тому що я впевнена, що ви донатите, я знаю, що ви це робите по можливості. І будь-яка допомога будь-кому з наших українців, з людей, які поряд потребують цієї допомоги, це така класна справа, це так важливо. Хороше слово, хороша справа, будь-що, що може допомогти зараз одне одному, взагалі це все пережити, витримати, вистояти, тому що росіяни що хочуть? Знищити фізично, знищити морально, знищити просто все, що тут є, розумієте, не жалкуючи людьми, тваринками, рослинками, просто такий біль за кожну рослиночку, яка страждає, за кожну твариночку, за кожну істотку живу. Люди, які це все переживають, відчувають на собі, і просто немає слів у мене, крім того, що вони хочуть, щоб ми мовчали, вони хочуть, щоб ми злякалися, вони хочуть, щоб ми не існували в цьому світі, щоб нас не було, але вони цього не досягнуть. Вони цього не досягнуть. Українці будуть, наша нація існуватиме, ця країна завжди буде. Хочу подякувати всім, хто донатить, хто підтримує будь-якими способами одне одного українців, хто підтримує фінансово, хто підтримує словами, усім українцям, які тримаються одне одного і тримаються купки, і також знаю, що перемога наша, вона буде обов'язково, і я просто хочу подякувати всім-всім службам, спасибі силам оборони, які тримають, які максимально оберігають, охороняють усіх. Дякую всім нашим захисникам, захисницям, волонтерам, медикам, Державній службі з надзвичайних ситуацій, усім, усім, усім службам, які днями і ночами роблять все, аби перемога якнайшвидше була.
В мене сьогодні має бути відео про прочитане. Одна із книг – це книга про Голодомор в Україні у 33-му році. І якраз із неї я й розпочну. Це Улас Самчук і його Марія. Це повість одного життя, це повість життя цієї жінки Марії, яка уособлює тут всю країну, всю країну Україну. З болями, стражданнями. Це перша книга про великий голод в Україні, написана українським письменником. І вона починається з того, що народжується дівчинка Марія. Її життя завдає дуже багато ударів тяжких для неї, для цієї маленької дівчинки. Але вона виборсується з того всього, вона така всередині світла і сповнена оцього життя, оцієї енергії, щоб жити. І вона закохується, і вона створює свою сім'ю, і знову стається трагедія. І їй дуже-дуже боляче, гірко, і вона знову намагається відродитися якимось таким феніксом і продовжити вірити в життя і жити його. І книга поділена на три частини – це народження Марії, це дні Марії і книга про хліб. І ми спостерігаємо за життям цієї дівчинки, дівчини, жінки, дружини, мами, господині. І уся ця книга – це доля цієї жінки, і до самої-самої останньої сторіночки вона дихає, вона живе, вона витримує такі удари. І в третій частині якраз йдеться про голод в Україні, штучно створений голод, штучно створений радянською системою, який заморив мільйони людей. Ну, мені просто важко навіть просто взагалі озвучувати цю кількість людей, тому що тут йдеться про одну людину, одну сім'ю, яку вона створила, яку вони створили. І це все множиться на таку величезну кількість, що просто дуже-дуже-дуже страшно. І що стається з людиною, коли вона намагається знайти хоч щось поїсти для своєї дитини, для своєї онуки?
Це дуже страшно читати, це дуже страшно усвідомлювати, але це наша історія. Радянський Союз так діяв, і радянська система, їхня влада чинила так колись, і Росія продовжує чинити так зараз. І тут йдеться і про те, як сім'я здобувала все для себе, аби жити добре, аби було обійстя все так, як вони мріяли, аби худоба була, аби було що їсти, аби було як жити і жити, власне. Але їм не дали жити. Влада так вирішила, вони не дали жити цим людям, українцям, які працювали на своїй землі, заробляли все самі своєю працею. У них це все почали забирати. Ось таку книгу я прочитала в травні, і це точно буде у топі прочитаного цього року, тому що це книга, яка розповідає про важливі події в Україні, і настільки ти це все відчуваєш просто, коли читаєш. Це художня форма і одне речення, в якому йдеться про величезну страшну біду, яка сталася. Наступне речення, яке ще про якусь страшну річ розповідає. І це все нанизується. І ось так проживає Марія своє життя, і завершення книги теж таке. Правда, книга дуже цілісна, мені взагалі дуже сподобався цей текст. Я якісь перевідкриваю для себе українські тексти, якісь відкриваю для себе, і просто це вражаюче, наскільки сильна, потужна і класна наша українська література, і я дедалі більше, більше і більше хочу її читати. Ще одна книга травня – це Джуліан Барнз «Чоловік у червоному халаті». Це для мене автор відкриття, я ще не читала його текстів. Це книга нонфікшн, тобто це не художня література. І настільки тут сплетено багато історій, багато сюжетів, багато ліній життєвих долі, перипетій, всього, що відбувалося у так званій прекрасній епосі. І не випадково я кажу так званій, тому що сам автор тут говорить словами тих людей, які тоді жили, які про цю епоху казали зовсім інакше. Але тут усе, тут екстравагантність, тут сексуальні зв'язки різні, тут стосунки між людьми, тут судові процеси Оскара Вайльда, наприклад, і імена, які ви тут зустрінете, це Генрі Джеймс, Сара Бернар, Марсель Пруст і багато-багато інших. Насправді я почала читати цю книгу, вона мене зразу захопила на сторінці 15, здається.
Потім ще 10 сторінок я намагалася зрозуміти, що і як тут складено. І потім вже як у цей текст поринула просто цілком. І вже просто читала оці всі лінії, оці всі історії, ці всі документальні якісь розповіді, цитати, уривки. Надзвичайна робота, надзвичайна просто ця книга. Мені дуже вона сподобалась, і починається вона з того, що троє чоловіків приїздять до Парижа на так звані інтелектуальні закупи. Приїжджає князь Едмон де Поліньяк, приїжджає граф Робер де Монтеск'ю Фезан Сак і приїжджає доктор Самюель Жан Поцці. Про нього якраз йдеться в анотації, про цього доктора-гінеколога. І довкола нього збираються ці всі люди. Однак я би не казала, що саме він тут є центровим персонажем, тому що тут настільки сплетені всі одне довкола одного, тут настільки, розумієте, дуель перетікає в судовий процес, а потім лікар і його пацієнтки, і, власне, потім особисте життя цього лікаря, і все, що довкола відбувалося от в цій епосі, про яку пише Джуліан Барнз. Тут дуже багато фактів, тут дуже багато імен, незнаних для мене, до речі, було. І це мені не заважало читати цю книжку, тобто я їх якось всотувала, якісь навіть, можливо, не запам'ятовувала, тобто знала якісь точки, такі зупинки були точно просто імена, прізвища, люди, про яких я знала, а решта були просто довкола також історії, я її читала поступово, тому що великий об'єм інформації просто неможливо було всотати в себе. Настільки сильно вона нашпигована просто оцими всіми історіями. І тут буде, власне кажучи, і про цього лікаря також буде, так, буде про те, як він був за септику і антисептику, як він почав впроваджувати взагалі в медицині все новітнє, сучасне і правильне. На той час він вже це зрозумів, що це є правильно, і, власне, взагалі про те, якими мають бути і були в той час гінекологічні огляди, і багато-багато-багато тут всього. І, до речі, уривки з щоденника Гонкура насправді дуже цікаво було читати, бо він фіксував все, що відбувалось довкола, і там якраз траплялись такі історичні якісь події, дуже цікаво було і про сім'ю самого цього лікаря-гінеколога, про те, як вибудовувалися ці стосунки з дружиною і з дитиною. В кінці книги автор розповідає от якісь такі моменти, які все одно є невідкритими. Тобто от він досліджував цю тему, дослідив, але ось він надає якісь моменти, наприклад, уривок зі щоденника, де написано, що щось там сталося в той час, зафіксував, так, цей історичний, от ця історична особа щось зафіксувала в тому щоденнику, але ми не знаємо достеменно, що саме мається на увазі і що ж саме він мав на увазі, коли він це написав. Ми можемо тільки здогадуватися. Є такі моменти, коли в кінці просто автор каже, що все одно для нас є невідкритим щось, ми можемо просто здогадуватись, додумувати щось і так далі. І це, розумієте, тут стільки всього. Взагалі лікар цей довкола себе зібрав просто всю інтелектуальну, таку мистецьку сукупність просто людей. І все довкола так крутилося, але тут в книзі дуже-дуже багато всього. І ще, що мені надзвичайно сподобалося, це якраз ілюстрації. Вона дуже тут проілюстрована. І тут будуть також із серії портретів, де буде і той лікар, також в тій серії портретів, які люди, коли купували шоколадки, їм могли потрапити портрети когось із тих видатних людей їхньої сучасності. Ось, до речі, Сара Бернар. А книга ця розпочалася із того, що Джуліан Барнз побачив портрет чоловіка в червоному халаті. Зараз я вам його покажу. Коли сім'я продавала взагалі все, що було накопичено доктором Потсі, вони залишили цей портрет. В останній просто миті забрали його з аукціону, і тепер в Лос-Анджелесі можна його побачити. І от, власне, Джуліан Барнз побачив цей портрет, і от він звернув увагу взагалі на цю людину і вирішив дослідити, хто це. І, власне, постала ось так перед нами просто вся ця епоха, і дуже тут багато всього. І, правда, така книга, яка потребує ще перечитування, щоб дослідити ще більше це все і зрозуміти, і, можливо, тоді, коли я вже прочитаю ще більше текстів тих людей, про яких тут йдеться, і тут, до речі, про Оскара Вайльда багато, і про його портрет Доріана Грея тут є багато. І добре, в мене той текст якось отут перед очима, тому що в голові, тому що я його так гарно пам'ятаю, не раз читала, але, до речі, можливо, також ще треба перечитати. Насправді, дуже цікаво. Ось така книга, і мені дуже сподобався цей нонфікшн, тому що це щось таке дуже-дуже-дуже цікаве і незвичне, і, правда, складно читалося в тому сенсі, що не так просто легко сів і за одну секунду це все прочитав, за один день. Ні, в мене так точно не вийшло, і я рада, і насправді, навпаки, якраз от поринала з радістю щодня, коли могла, в цю епоху і в ці всі історії, і от якось так потрошку, потрошку, потрошку нанизувала їх собі десь там, намагалася запам'ятати. Тому ось така книга дуже хороша. І ще одна абсолютно незвична для мене річ, яку я давно-давно дуже хотіла прочитати, але я була така вражена взагалі тим, про що тут йдеться і як Овідій це все описав. Це Овідій, його любовні елегії та мистецтво кохання, любов поета і дівчини, і зраду тієї дівчини, її сім'ю, і про те, як вона має там себе поводити, коли з чоловіком піде кудись, де вони всі разом зустрінуться, і що чоловік не має права потім там з нею бути, а потім вона зраджує, а потім в них стосунки, а потім закручується, закручується оця вся історія. Насправді він так детально просто описує, що потрібно робити, як потрібно робити. Розумієте, як руку куди покласти, десь там ногою трошки торкнутися, долоньками доторкнутися. От правда, до таких деталей просто, до таких деталей. І я була просто вражена цим текстом, правда. І мистецтво кохання, там ще більше історія про те, що він дає поради чоловікам, як правильно завоювати жінку, і жінці, як правильно от бути з чоловіком, завоювати. Це до нашої ери. Моменти якісь залицянь, моменти оцього всього, ну насправді я була вражена просто цим текстом. Давно дуже хотіла прочитати, ознайомитися, тому що мені було цікаво, і, власне, тут є передмова, і якраз взагалі ця історія з Овідієм про те, що його тодішній імператор якраз вислав зі своєї країни, і невідомо, що це було, що було причиною того, але як одна із версій якраз про те, що він щось десь підгледів, а тоді була якраз історія про те, що донька імператора от була там в якійсь історії про зраду основною дійовою особою. І, власне, він більше не повернувся на свою батьківщину Овідій. Він жив в Констанці на території Угорщини. І от писав оці всі тексти тоді просто до нашої ери. От я просто уявляю, ми зараз 2023 рік, а це до нашої ери. Тобто він от якраз жив наприкінці до нашої ери і початок нашої ери. Тому дуже цікаво, і це взагалі ще в нього є скорботні елегії, і то його от найпопулярніші такі це тексти, власне, якраз про які я чула, і рада, що нарешті ознайомилась, і Такі, знаєте, взагалі, тодішнє життя, оці всі деталі, описи, як люди тоді жили і якось про що міркували, як вони там бачилися, зустрічалися. Дуже цікаво, ну, взагалі незвичний такий був текст для мене, правда. Тому ось таку ще книгу я прочитала у травні і хочу насамкінець сказати про те, що ви голосували в спільноті, коли робила опитування про те, чи прочитала я всі книги, які запланувала на травень, чи ні. Ви більшістю голосів сказали так, прочитала всі 5, але, як бачите, всі 5 не прочитала, не вдалося мені. Але ці три книги дуже хороші, і я максимально часу приділила на те, щоб Марію прочитати, щоб Джуліана Барнза читати щодня і не поспішати з ним. Ну і Овідія прочитала, і решту книг, які ви бачили в тому моєму відео «Плани на травень», я обов'язково прочитаю найближчим часом, тому що це були, власне, 5 книг, які я дуже хотіла прочитати. Я дуже дякую вам за увагу, за ваш час. Слава Україні і кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!